Добрий день, діти! Дзинь-зелень дзвоночок кличе, відкривається крамниця. До нас у гості завітайте, що вам треба, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики, дівчата, в іграшковий дім яскравий, що дарує світ цікавий. Тут багатства чималі, і машинки, і кораблі, бубон, брязкальця і стрічки, екскаватор, невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята, все побачите, малята. Для вас, дітки, відкрилась крамниця іграшок. Іграшок тут багато. Вони стоять на різних поличках. Їм їх можна взяти і роздивитися. Тут їх багато. І щоб було зручно купувати, продавати. Кожна іграшка має своє місце. І от до іграшкової крамниці привезли велику коробку іграшок. Давайте, малята, роздивимось з вами, які іграшки там в коробці знаходяться. І на яку полочку їх треба поставити. Ось наша шафка з поличками. Тут все стоїть на своїх місцях. Деякі іграшки, там є місце для нових іграшок. Ось перша наша іграшка з коробки. Диво лялька неваляйка, низенько кланяється, дзвоном заливається, ділі день, ділі день, так співає цілий день. І тепер ми поставимо цю іграшку туди, де вже стоять ляльки-неваляйки. Ось місце для неї. Ще одну цікаву іграшку ми поставимо на полицю. Я збираю пірамідку, ставлю стрижень для кілець і складаю по порядку. О, який я молодець! Ставимо до іграшок на полицю цю, до пірамідок ставимо. Подивіться, малята, у нас тепер зібрались дві полички – ляльок-неваляйок і пірамідок. Тепер у нас інша полиця. Тепер, дітки, давайте ми з вами знайдемо місто для нашої нової ляльки. Тепер, дітки, давайте ми знайдемо місто для нашої нової ляльки. В мене лялечка гарненька, дуже гарна, чепурненька. Мама вміє вимовляти, всіх запрошує пограти. Ця іграшка тепер буде на полочці з іншими ляльками. Ще одна іграшка у нас є м'яч.
Ось наш м'яч. З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ой, який же він пруткий, гарний м'ячик мій новий. Тут йому місце поряд з іншими м'ячиками. Ось, дітки, у нас вже дві полички іграшок м'ячики і ляльки. Ми молодці, дітки. Ще у нас одна полиця, треба її заповнити іграшками. Це що у нас? Це у нас м'які іграшки. Зайчик, пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик, зветься він зайчик. Подивіться, діти, де у нас полиця з м'якими іграшками? Що тут за іграшки там вже у нас є м'які? Це собачка та ведмедик. Тут ми ставимо нашого зайчика. Це у нас іграшкова машини. А у нашої машини є і фари, є і шини. Якщо треба, їде прямо, чи наліво, чи направо, загуде, розвернеться, до малят повернеться. Наші машини ставимо на поличку, де стоять машини. Ось ми з вами підготували усі полиці з іграшками. І машини м'які іграшки. Ми молодці з вами, дітки. Дуже добре все у нас виходить. Нарешті ми з вами всі нові іграшки розложили по полицям. І тепер всі будемо зручно у крамниці дивитися, вибирати, а також купувати іграшки. Вам сподобалось, дітки, як ми з вами порозкладували іграшки по полочкам? У крамниці є продавчиня. Коли приходять дітки разом з батьками у крамницю іграшок, то поводитися треба виховано та спокійно, і вам обов'язково куплять ту іграшку, яка вам сподобалась. Дітки, ви молодці були сьогодні. Я вам говорю до побачення.